Всім привіт, привіт, привіт! Вітанечка з міста Харкова. Сьогодні у нас з вами вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Открытость, дружелюбие. Подивіться уважніше на картку, про що вона тут для вас, що ви тут бачите. І те, що може нас уводити в мінус, раздраження, агресія. Подивіться уважніше на картку, що тут для себе ви бачите. Якщо у нас будуть ці емоції, роздраження і агресія, вони будуть заважати нам працювати, бути ефективними. Запитаємо у нашої підсвідомості, який ресурс, яка стратегія тоді нам допоможе вирулити з цієї ситуації і бути максимально ефективним. Вибираємо число від одного до чотирьох. Я виберу чотири. І так, ті, хто вибрав число один, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що тут. Ті, хто вибрав число два, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що тут для вас. Ті, хто вибрав число три, ця стратегія ваша. І ті, хто вибрав число чотири, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше, що ви тут бачите. Ну, так як я соавтор колоди «Життя по спіралі», і ми готували цю колоду, і на цій картці є я. Я серед сонячників, які повертають свою голову до сонця. В сонці є світ. Світ є внутрі мене. Всесвіт, Бог, все, що завгодно, що світ. Все це позитивні емоції, які можуть наповнювати, навіть якщо тобі дуже боляче. Це буде наповнювати мене. Янгола-охоронця всім. Слава Україні! І з днем вишиванки!